Ми зараз їдемо до розрахунку на гармату, поки небо чисте. Ми маємо такий індивідуально ексклюзивний шанс потрапити до них, коли вони працюють.
Тільки заїхали до гармашів 31-ї бригади, як над нами одразу закружляв ворожий розвідник.
А, он пошло.
Що видно прям?
Ну да. Он. Он.
Ну так от постійно гуде у вас тут.
Ну, уже десь недельки дві, да.
Гера – навідник 122-мм гаубиці Д-30 у війську з 23-го року. Робота навідника, напевно, найвідповідальніша серед всього розрахунку.
Ну да. Рахуйте, що так. А там все одно всі добрий день. А також ж за все, з розрахунку зависить. Не тільки моя робота, а й хлопці як відпрацьовують, як вони швидко підносять, як ми швидко розмасковуємося. Це все колективна робота.
Артилеристи 31-ї окремої механізованої бригади вправно працюють по загарбникам.
В основному жива сила, мопеди, велосипеди, що там у них, на чому вони зараз їздять вообще. Ми вразили саушку. Ми на 15 кілометрів кидали, мінометний розрахунок, ми БК рознесли їм.
В розрахунку 5 бійців, воїна псевдонога готує снаряди до бою.
Накрутить взрыватель і зарядити у гармату. І вже по команді кажуть, якими стріляємо, чи осколочними, чи фугасними. Тут у такому положенні це фугасний ковпачок відкручується. Це як відкручуємо, це вже виходить осколочний.
Всю цю красу жартома називає.
Коли огурці, коли кабачки. Так, в основному. Ждіть, подарунки їдуть.
Подарунки летіли по росіянам на різних напрямках, зупиняли окупантів на найгарячіших ділянках фронту.
Якщо зрівнювати Авдіївку, то, так сказати, веселительна прогулка.
А Авдіївка, розкажіть нам трошки вина. Далеко.
Впав снаряд і взірвався тільки підривник. Снаряд не взірвався.
Це кажуть про те, що в них вони браковані.
Да. Коли в наступ пішли, то ми майже двоє суток не спали. Ми тільки стріляли днем, ночі.
На Запорізькому фугасними снарядами гармаші трощать ворожі бліндажі.
Вони під'їхала піхота, висадилась. Ну, кажуть, що не піхота була, а літуни. І ми їм рознесли, прямо в бліндаж попали. Добре горіло.
Чуємо звук виходу.
Це вже близько.
Трохи затихло, гармаші встають до бою. На відпрацювання кілька хвилин.
Життя та робота під звуки канонади – звична справа, кажуть артилеристи.
Будні проходять буденно, стріляємо, сюди стріляють. Живемо дружно, як сім'я. Я так з жінкою не жив. Жінку я бачив після роботи ніч, а тут круглосуточно.
Поки на дворі обстріл, хлопці хизуються кулінарними навичками побратима.
Вчора наварили борщику славного. Міша наварив, дуже смачний. Хочете попробувати, будемо пригощати.
Знову вийти з бліндажа – задача не з легких.
Все, летів.
Це що було?
Ударний дрон.
Спочатку розвідувальне крило, потім ударне крило. І в цей час завжди спостерігає ще допоміжне крило, яке, ну, веде в районі розвідку.
В небі весь час розвідник росіян коригує роботу ворожої артилерії.
Сейчас рядом упаде.
Це вже ближче?
Угу.
Я так розумію, що крило полетіло, і тепер це вони накривають саме цей квадрат з артилерії.
Угу. Оттуда була стрільба з стрілецької зброї. Сейчас цей квадрат починають накривати.
Командир розрахунку Сивий каже, робота гармати як гра у квача, в якій руснява піхота завжди програє нашим бійцям.
Більше FPV стало, більше мотоциклів купили.
А гармата може поцілити по мотоциклістам прям?
Зараз, звичайно, може.
Знову чуємо звук виходу.
Та далеко.
Ну добре, що коли чуєш.
Коли в тебе прилетить, ти не почуєш.
Ще один вихід.
Тоже далеко. І жужить.
Птичка.
Третій.
Птичка над нами. Виход. Ще один вихід.
Щось розійшлися. Попри постійні обстріли, наші оборонці дають гідну відсіч ворогу. Кажуть, тяжкі часи переживають завдяки такому вже рідному колективу.
Так раніше був на роботі в сім'ї, а зараз постійно в сім'ї на роботі. Як кажуть, в хуй час з хорошими людьми.